У київському метрополітені заявили про гострий кадровий дефіцит. Так, 30 травня підприємство оприлюднило прес-реліз, в якому прокоментувало ситуацію з вільними вакансіями та можливе скорочення обсягів перевезень. Там зазначили, що підземка стикнулася з нестачею працівників і це впливає на роботу підприємства, а також на спроможність забезпечувати перевезення пасажирів. Виявляється, що у підземці не вистачає працівників різних професій. Наявні 83 вакансії машиністів електропоїздів, 48 вакансій електромеханіків, вільними залишається 161 посада токарів і слюсарів. Причиною збільшення кількості вакансій є частково вимушена міграція, специфіка професії і мобілізаційна робота у зв'язку з воєнним станом. Зокрема, близько 7% метрополітенівців нині перебувають у лавах Збройних сил України і їхня кількість постійно збільшується, говориться у повідомленні. Разом з цим у метрополітені запевняють, що підприємство постійно проводить посилену кадрову роботу із залучення фахівців. Зокрема, співпрацює із закладами профільної освіти та міським центром зайнятості. Водночас метрополітен є вузькопрофільним підприємством і підготовка та адаптація деяких професій потребує довготривалого спеціального навчання. Так, машиніст електропоїзда до моменту його самостійної роботи на лінії навчається більше 12 місяців. Таким чином стає зрозумілим, що нестача кадрів позначається на організації процесу перевезень пасажирів, тобто поїздів на лініях може стати значно менше. Зокрема, найближчим часом будуть змінені графіки руху, інтервали між поїздами будуть збільшені орієнтовно на 1 хвилину у міжпіковий час та на 45 секунд у пікові години. У січні 2024 року на сайті КМДА з'явилася інформація, що у київському метрополітені триває набір на курси машиніста-машиністки електропоїзда. Тоді експерти звернули увагу, що підземка почала залучати жінок для керування поїздами. Це пов'язали з нестачею саме чоловіків, які працюють машиністами. На той час у метрополітені також були відкритими чимало вакансій за іншими спеціальностями.